Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мене зі смартфонів, комп'ютерів та інших приймачів. Вітання всіх, хто чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Козацьке Таро, або колода, яка ще називається Слава Україні. Епіграфу сьогодні не буде, бо карти не захотіли, щоб були якісь епіграфи, та й багато глядачів кажуть, що не треба ніяких епіграфів, треба одразу розповідати про день, який от буде буквально завтра. Що стосується двадцять восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого, ні, точніше восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, знову буде три карти. І поставити одну вподобайку чи підписатися на канал – це не так вже й багато. І якщо у вас є якісь ще думки, можете написати щось під цим відео. Ви, до речі, можете задавати свої запитання і замовляти собі такі колоди, які забажаєте. Я роблю це дуже швидко, матеріал в мене є, пензлики є, і все це штучна робота. Більше таких карт не буде ні у кого, окрім вас. І буде сьогодні знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Потім буде загальна карта дня, яка вкаже, який буде цей четвер. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватися. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з дів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнута жертва в класичному таро – це карта повішений, і в перегорнутому стані це дуже гарний показник, показник того, що сьогодні ви нічого не втрачаєте. Навпаки, вам, вас очікують якісь подарунки долі. Що стосується здоров'я, воно вас ніяк не підведе, і завжди ця карта також каже про те, що треба бути добрішими і благодійнішими. Сьогодні можна лягати у лікарню, якщо це вам потрібно, йти на дослідження свого організму і виявляти ті недоліки, які потім можуть дуже сильно стрілянути і змінити не на краще ваше життя. Сьогодні гарний день для оновлення і для оздоровлення. Далі представники знаку Терези. Курган в прямій позиції. Курган в класичному таро – це карта «Страшний суд». Вона пов'язана з предками, вона пов'язана з родичами, вона пов'язана з вашою генетикою. Непоганий день для того, щоб поїхати на цвинтар і там згадати своїх предків, якщо тим паче якась дата, яка приурочена до чогось, то будьте зосереджені саме на своїх близьких. Якщо їх немає, то згадуйте їх, якщо вони є, то теж згадуйте про них, телефонуйте, приїжджайте, якщо це потрібно для вас, бо тільки з родом ви сьогодні можете зробити щось цікаве. Також ця карта пов'язана з повтореннями, нічого нового, ані поганого, ані гарного сьогодні відбуватися не буде. Як кажуть, все рівнесенько. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі скорпіони. Перегорнутий цар. Цар в класичному таро – це сутінки або місяць. Це карта ілюзій, обману, і оскільки вона випала перегорнута, сьогодні ви позбуваєтеся ілюзій, сьогодні вас важко надурити, сьогодні ви можете вийти зі скрутної ситуації завдяки власній інтуїції. Інтуїція вас не підведе, вона буде вам підказувати не тільки в день, коли у яві, але і ще у сні, коли ви знаходитесь в наві. Єдине, що цього дня будьте обережні, не спілкуйтеся, намагайтеся принаймні не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі стрільці. Перегорнутий чернець – це вихід за якісь межі, вихід за якісь рамки.
Це день, коли не слід сидіти на самоті, більше треба спілкуватися, розширювати свій кругозір і намагатися бути вище, ніж ви були до чогось. І також сьогодні гарний день для того, щоб переходити будь-які кордони, не тільки якісь ілюзорні, але й цілком реальні. Вам ніщо не може вас утримати, і ніхто і ніщо не може вас загнати у якісь кайданки чи примусити вас робити те, чого ви не хочете робити. Далі представники знаку Козеріг, перегорнутий суддя. Будьте обережні саме з представниками правоохоронних органів. Ви сьогодні можете їх зустрінути, так, так вже може статися. Поганий день для того, щоб йти у різні установи, щоб з'ясовувати щось. У вас сьогодні емоційний стан вас ваш незадовільний, вам не вистачає гармонії. Вирівняти цю гармонію може або здоровий секс, або музика. Музика, вона теж надає нам сил і надихає. Також сьогодні для вас дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі водолії. Шинкар в класичному таро – це карта блазня або крокодила. І ця карта, бачите, шинкар вже налив вам глечик і пропонує. Так, сьогодні не той день, коли ви можете займатися серйозними справами. Сьогодні день, коли ви можете відпочити від серйозних справ. Заробити великі гроші ви можете несподівано, і задля цього вам не треба сильно прикладати якихось зусиль. Це вищий аркан, хоча і він і несподіваний. Блазень дуже часто приносить якісь такі жарти, які не кожна людина розуміють. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі риби. Мати в класичному таро – це карта імператриця або Ізіда Уранія. Вона пов'язана з вашою домівкою, вона пов'язана з нашою великою домівкою, планетою Земля. Сьогодні непоганий день задля того, щоб побути на своїй фазенді, трошки попрацювати, збирати врожаї. Гарний день для того, щоб заробити якісь гроші. Невеличкі гроші ви можете заробити. Якщо ви очікували, що сьогодні прийде до вас зарплатня, так і буде. І у когось з вас обов'язково буде матеріалізація думок, коли ви можете тільки про когось чи про щось подумати, а воно буде моментально реалізовуватися у нашому тривимірному світі. Далі, овни. Ворожка в прямій позиції – це перш за все гарний день для жінок. В класичному таро це карта Верховна Жриця, вона пов'язана з місячною інською енергією, вона пов'язана з зустрічами, зі спілкуванням, з отриманням якоїсь необхідної інформації та партнерськими відносинами. Дуже гарний день для жінок. Якщо ж ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам обов'язково допоможе.
Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець. Перегорнутий отаман – це імператор в класичному таро, і це ознака того, що вас сьогодні дуже сильно може навантажувати суспільство, в якому ви огортаєтеся. Сьогодні поганий день для самореалізації, гарний день для того, щоб прибратися у вашій квартирі, у вашій оселі, посидіти трошки вдома, помедитирувати. Перегорнутий імператор, він дуже сильно нагадує прямого відлюдника, і він каже про те, що від людей може очікувати сьогодні вас дуже багато чого, але не гарного, а поганого. Люди буквально намагаються затягнути зашморг на вашій шиї, не дозволяйте їм це робити, не дозволяйте на собі їздити. Далі, представники знаку Близнюки. Козак. Козак в класичному таро – це карта мага, вона пов'язана з янською сонячною енергією. На жаль, вона перегорнута, тож чоловіки, бережіть себе, не будьте егоїстами, намагайтеся слухати те, що вам кажуть люди, і не робіть все егоїстично. Сьогодні дуже поганий день для будь-яких починань. Будь-які починання можуть принести лише погані результати. Далі представники знаку Рак. Ось ракам дуже фартовий день. Перемога – це карта результатів, це всесвіт в класичному таро. І перемога ця – це ваша особиста перемога. Ви сьогодні можете досягнути певних якихось висот, кульмінації ваших дій. Те, чим ви займалися довгі роки, кілька років, може принести дуже великі результати. Сьогодні дуже гарно закінчувати щось, ставити таку жирнючу крапку на своїх якихось справах довготривалих і бачити попереду нові перспективи. Якщо вам потрібна перемога, вона обов'язково буде з вами. Вірте все в це, а карти вам тільки підказують, що сьогодні ви можете його, її досягти. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон, і вони обов'язково стануться, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті леви, закохані в прямій позиції, це карта вибору, два шляхи, інша назва цієї карти, це експерименти, це якісь спокуси, на які ви можете повестися. Пам'ятайте, що сьогодні той день, коли від вашого вибору буде залежати подальше ваше життя, ваш вибір головний, тому не робіть все так, як хочуть люди, робіть так, як вам підказує інтуїція. Ну і назва «Закохані» також каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб зустрінутися з людиною, яку ви кохаєте. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
І нарешті загальна карта дня на цей четвер. Гармаш. В класичному таро це колесо фортуни, і ви можете побачити це, це колесо у центрі цього малюнку. Це вибух, це успіх, це вдача. Вдача, яка може бути з вами, якщо ви людина не фатальна. Якщо ви будете дивитись сьогодні новини, вас також очікують якісь дуже цікава інформація, і ця інформація, можливо, надихне вас на якісь дії. Якщо вам потрібно, щоб був захист і вдача, вдягайте щось чорного кольору. Якщо ж подивитися на сам день, дуже багато карт випало перегорнуто, але є і прямі карти. Головне, що не випав ані дьявол, ані розбита вежа. І це каже про те, що сподіваємось на те, що сьогодні великих руйнувань не буде. Ну а нашим бійцям хочу сказати, що після закату сонця дуже гарний період для активних дій. До світанку можна дуже багато зробити поганого нашим ворогам, тому якщо мене слухають військові, особливо генералітет, хай використовує цю інформацію, бо день вдачний, а ніч найпродуктивніший час цього дня. Якщо ви щось творите вночі, то у вас це буде гарно виходити після другої години ночі. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що сьогодні у вас нібито позитивний день, карта зірки, емоцій, дофаміну, жіночої краси, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні вас може очікувати якась нервотрьопка. Зверніть на це увагу, особливо жінки можуть сильно вам зіпсувати цей день. Будьте обережні, намагайтеся менше спілкуватися з жінками, бо від них буде відходити до вас великий негатив. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, кацап перегорнутий. Це карта диявола в класичному таро. Сьогодні досить позитивний день, фартовий день. Ніякі фатальні ситуації з вами не стануться. Єдине, що на що, на що треба звернути увагу, це на внутрішніх демонів. Вони можуть вас спокушати робити усілякі непотрібні речі. Що стосується зовнішнього світу, він вам ніяк не страшен. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, гетьман в прямій позиції – це рух вперед. Гетьман в класичному таро – це карта Колісниця, і це просування, це навчання чомусь новому, це ваш досвід певний, який ви особливо сьогодні отримаєте. І ви сьогодні можете щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але і знань. Розвивайтеся, прогресуйте, і все буде гаразд. Якщо треба кудись їхати, їдьте. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий писар – це якісь гальмування, це поганий день для підписання будь-яких договорів, для того, щоб кудись поспішати. І головне в цей день пам'ятати про те, що ваш настрій залежить від вас, загалом настрою не буде, буде якась меланхолія, тож женіть цю меланхолію. Дуже поганий день для того, щоб переходити на нову роботу чи переїжджати кудись краще. Зробіть це трошки пізніше. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Щось з минулого сильно обтяжує вашу душу, і ви можете легко змінити своє ставлення до минулого, одначе намагатися сьогодні робити радикальні зміни я вам не рекомендую. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – це позитивний день. Сьогодні не буде ніяких руйнувань ваших планів. Сьогодні гарний день для відтворення, відновлення і для будь-якої творчості. Позитивний, лагідний день, агресія у ваш бік відсутня. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута сила, звісно, це безсилля. Безсилля щось змінити. Це поганий день у сенсі того, що ви можете наразитися на неприємність, посваритися з кимось дуже серйозно і втратити своє здоров'я. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Вам випав вищий аркан Сонця, тут він, він називається Діти. Це якісь проблеми з грошима, яких вам буде не вистачати, проблеми з внутрішнім світлом, якого також не буде сьогодні, і ви можете стати на деякий час енергетичним вампіром. А також це проблеми, які вам можуть створити ваші власні діти, зробивши якусь шкоду. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це довбиш, в класичному таро це помірність або сонячний геній, це підтримка з боку людей, підтримка з боку янголів, бо в деяких колодах ця карта так і називається, янгол, це можливість зробити кілька справ одночасно і, що головне, це можливість просунути будь-які ваші проекти. Для цього про них треба просто говорити. Говорильні сьогодні буде багато, але вам треба говорити конкретно і те, що потрібно. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці козацькі таро, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.